Привіт! У цьому відео я хочу поділитись з вами своїм скетчбуком, який я щойно завершила. Це квадратний скетчбук у твердій картонній обкладинці з кільцями, їх можна застібнути і додати або витягнути аркуші. Я замовляла його на китайському сайті Temu. Папір тут зі 100% целюлозою, односторонній, акварельний. Точної щільності виробник не вказав, але на дотик приблизно 200 грамів. І знаєте, мені дуже сподобався цей папір. Він якісний, не скочується ні від гумки, ні від вологи. А з деяким бюджетним папером таки трапляється. Малювати було зручно, формат мені теж подобається, а саме тому я і обрала квадрат. Почала я цей скетчбук у січні і от трохи більше ніж за півроку його завершила. Малювала не щодня, бо паралельно веду ще кілька скетчбуків і, звісно, бувають періоди, коли взагалі не малюю, це нормально. Сьогодні я намалювала на останньому аркуші портрет собаки, і мені, чесно кажучи, подобаються всі малюнки, які тут є. Не тільки собаки, є і кілька міських скетчів. І в цілому я задоволена цим скетчбуком, його настроєм і тим, як виглядають мої роботи. Навіть трохи шкода, що він закінчився, але кільця дозволяють додати аркуші і малювати далі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який малюнок вам сподобався найбільше, і загалом поділіться своїми враженнями. Мені буде цікаво. Дякую.